Організм спочатку мобілізується, але потім наступає такий момент, коли вже організм не може справлятися, і тоді починає потихеньку, ну так, по-простому сипатися. Тобто починається то тиск починає скакати, то безсоння, то тривога. Не треба весь час сидіти в соціальних мережах і слідкувати безперервно за станом, що там відбувається, займатися своїми буденними справами, займатися фізичною роботою, вийти прогулятися, там, поговорити, можливо, поприймати вітамінні препарати, які містять вітаміни групи Б. Вони трошки заспокоюють нервову систему. І якщо людина вже визнала цю проблему, то звернутися до фахівця. Ті люди, в яких є тенденція до підвищення артеріального тиску, ні в якому разі не припиняти приймати гіпотензивні препарати, тому що були випадки, коли це закінчувалося інсультом або інфарктом.